Житіє преподобної матері нашої Анастасії, перейменованої Анастасієм Євнухом. У часи царювання імператора Юстиніана Великого в Константинополі жила побожна, богобоязлива вдова, дочка багатих і шляхетних батьків, перша патриціанка в царському палаці на ім'я Анастасія. Зберігаючи в своєму серці страх Божий, вона неухильно і старанно виконувала його заповіді. Анастасія, маючи надзвичайну тілесну красу, ще більше виділялася красою душевною. Вона була такою лагідною і доброзичливою, що всі, знаючи її життя, дивилися на неї як на взірець, і багато хто прагнув наслідувати її чеснотам. І сам цар дуже шанував Анастасію, але диявол, який сіє кукіль і заздрить добродійним, який не припиняє вести війну з родом людським і спричиняє сварки між людьми, накликав і на блаженну Анастасію ненависну ворожнечу. Він викликав проти святої ненависть у цариці Феодори, і вона стала гніватися на невинну рабу Божу. Почувши про це від однієї наближеної до цариці особи і маючи божественний розум, Анастасія, зібравшись з думками, так розмірковувала. Анастасія, неодмінно спасай душу свою, користуючись теперішньою напастю як своєчасною, позбав і царицю від гріха несправедливої ненависті, та й для самої себе виблагай Царство Небесне. Подумавши так на самоті, Анастасія таємно найняла корабель і, взявши частину золота, що належало їй, все ж інше залишивши, ніким не поміченою відпливла до Олександрії. Створивши тут, на відстані 5 поприщ від міста, невеликий монастир, вона проживала в ньому, трудилася для Бога і прагнула догодити йому єдиному. Анастасія завжди займалася рукоділлям, як належить дівчині, та безперестанно співала псалми і славослов'я Богові. Створений нею монастир, що носив ім'я засновниці Патриції Анастасії Патрикійської, згодом ще до часу мусульманського панування став великим, славним і багатим всяким достатком. Але повернемося до оповіді про Анастасію.
Минуло декілька років після виїзду святої Анастасії з Константинополя, і цариця Феодора, яка гнівалася на неї, померла. Цар, згадавши про патриціанку Анастасію, розіслав усюди послів, шукаючи її з великим старанням. Дізнавшись про це, Агниця Божа вночі залишила свій монастир, віддалилася в скит до Ави Даниїла і розповіла цьому блаженному старцю про все, що з нею трапилось. Тоді старець Даниїл одягнув її в чоловічий чернечий одяг, назвав замість Анастасії Анастасієм Євнухом, відвів в одну із печер, що знаходилася на великій відстані від лаври, і зачинив її там. Він встановив для Анастасії правило і устав життя, наказав їй нікуди не виходити з печери і не дозволяти нікому приходити до себе. Одному із братії, хто прислуговував йому, Даниїл указав місце біля печери, куди і наказав один раз на тиждень приносити трохи хліба і глек води та класти все це на вказаному місці перед печерою, а потім, прийнявши молитовне благословення від затворника, негайно віддалятися. Тут непохитна, мужня Анастасія, ні з ким не бачившись, прожила 28 років, суворо дотримуючись призначеного старцем правила. До Анастасії ніхто не приходив, і ніхто, крім того брата, який приносив хліб і воду, не знав про неї. Але й останній не знав того, що вона жінка за природою, а вважав її чоловіком євнухом. Хто ж зможе осягнути своїм розумом або передати будь-яким чином подвиги святої Анастасії, які вона несла заради Бога, усамітнені протягом 28 років у печері? Сльози, стогін, ридання, неспання, спів, молитви, читання, стояння, коліносхилення, піст, позбавляння всього необхідного, але найбільше бісівські напади, які постійно нагадували їй про залишені в миру плотські насолоди і боротьба з ними та всілякі інші мирські спокуси. Яким чином усе це відкидала і перемагала, при тому перебуваючи на самоті протягом всіх 28 років, та, яка раніше в званні боярині і першої патриціанки довгі роки прожила в царських чертогах, проводячи час з безліччю жінок і чоловіків за світськими трапезами і задоволеннями.
Мимоволі жахаєшся від думки, що всім цим знехтувала свята Анастасія, як вона досягла такого смирення, посту, стриманості і тісноти скорботного життя. Так відважно подвизаючись, свята стала вмістилищем Святого Духа і, до кінця догодивши Богові, наблизилася до своєї блаженної кончини. Передбачивши наперед свій відхід до Бога, Анастасія так написала на черепиці старцю Даниїлу: «Святий Отче, візьми поспіхом із собою учня, який приносить мені хліб і воду, візьми також і необхідне для поховання знаряддя і прийди, щоб поховати твоє дитя, євнуха Анастасія». Написавши це, Анастасія поклала черепицю поза печерою перед дверима. В той же час і старець, дізнавшись про це з откровення, яке було йому від Бога вночі, сказав своєму учню: «Сину, поспіши до печери, де проживає наш брат Євнух Анастасій, і оглянь навколо печери. Там ти знайдеш списаний черепок. Візьми його і негайно повертайся до нас». Віддалившись і знайшовши, за словами старця, списаний черепок, брат приніс його до обителі. Прочитавши написане на черепку, старець Даниїл розплакався і, взявши все необхідне для поховання, вирушив зі згадуваним братом до печери. Відкривши її, вони знайшли євнуха, якого трясла лихоманка. Авва Даниїл, припавши до грудей євнуха, плакав, кажучи: «Блаженний ти, брате Анастасію, бо постійно піклуючись про смертний день і годину, ти знехтував земним царством». «Блажений і ти», – відповіла на це Анастасія, новий Аврааме. «Отже, – продовжував старець, – помолися за нас Господу». «Чесний старцю, – відповіла Анастасія, – в цю годину я більше потребую ваших молитов. Якби я останній день свого життя закінчив раніше від тебе, тоді і я помолився б за тебе», – продовжував старець. Тоді Анастасія, ставши на рогожу, поцілувала голову старця і, молячись за нього, промовила слова благословення. Старець, взявши свого учня, наблизив його до ніг святої і сказав: «Благослови цього учня мого, а твого сина».
Бог, який стоїть переді мною в цю годину, щоб звільнити мене від цього тіла, Бог отців моїх, сказала Анастасія, який знає мої кроки в цій печері і життєві нестатки заради Його імені, і який бачить теперішню мою тілесну хворобу, він нехай упокоїть на цьому отрокові дух Отця Його, подібно тому, як почив дух Іллі на Єлисеї. Звернувшись потім до старця, євнух промовив: «Отче, Господа ради, не знімайте з мене одягу, в який я одягнувся, щоб ніхто не дізнався того, що стосується моєї статі». Причастившись потім пречистих Христових тайн, Анастасія сказала: «Отче, назнаменуй мене знаменням Христовим і помолися за мене». Після цього Анастасія подивилася на схід, і обличчя її засяяло, як вогонь. Потім, сама осінивши себе хресним знаменням, Анастасія сказала: «Господи, в руки Твої віддаю дух свій», і з цими словами померла. Після цього Авва Даниїл з учнем викопали перед печерою могилу, а потім старець, знявши з себе рясу, яку носив, сказав учню: «Сину, одягни брата». Учень, одягаючи святу, випадково помітив її жіночі груди, висохлі, як сухе листя, і, не розповідаючи про це старцю, промовчав. Чесне тіло Анастасії вони поховали зі звичайним надгробним співом. Коли вони потім поверталися додому, учень сказав старцю: «Отче, хіба ти не знав, що євнух Анастасій була жінка?» «Так, сину, я знав це», – відповів старець. «І з тієї причини я одягнув її в чоловічий одяг і назвав Анастасієм Євнухом, щоб не було підозри і щоб ніхто не дізнався і не поширилася чутка про неї. Цар та його піддані старанно розшукували її по всіх країнах і особливо ж в цих місцевостях. Але за благодаттю Божою вона була схована у нас». Потім старець докладно розповів учню все житіє святої, яке з часом стало відоме у всьому світі і написане на користь тих, хто читає і слухає у славу Христа Бога, який прославляється в святих своїх повіки. Амінь.